Cloud Matte від Lamel. У мене слово мат вселяє деяку невпевненість та тривожність, тому що я не люблю матуючі тональні та консилери. Але сьогодні ми з вами протестуємо відносні новинки. Мені сьогодні приїхав такий куб, трошки Minecraft vibe від Lamel, піар-посилочка з їхніми тональними, з їхньою взагалі повною лінійкою Cloud Matte. Тут у нас тональні. Другий ящичок у нас, давайте я просто ящичок вам дістану, тому що не влізе все в кадр. Другий ящичок ми маємо консилери. Останній тут ящичок у нас це пудри. І загалом сьогодні день експериментів, тому що для вас, можливо, трохи незвична картинка, бо на цьому фоні із денним світлом я знімаю переважно якісь розмовні відео, переважно відео про новинки виходили з цим фоном, але сьогодні я зрозуміла, що why not, чому ми не спробуємо зняти просто з денним світлом відео, тому що чогось прям настрою виставляти світло, ну от не було. Хочеться просто сісти, поставити камеру і записувати це відео. Тому поїхали. На обличчі я зробила такий макіяж очей швиденький, на обличчі у мене просто кремчик і трошки хайлайтеру кремового від Dior. Не знаю, з переляку ним намазалась, хоча у нас матовий тон, але окей. У нас тут є три відтінка. Загалом на цей тон я вже чула позитивні відгуки. І мені цікаво, чи мені сподобається, тому що я як людина, яка любить сяючі або максимум сатинові тональні і інші засоби для обличчя, окрім пудри, не знаю, як я оціню це все. У нас тут, до речі, нарешті є підтони. Я була трошки в шоці, коли побачила, що у нас тут є підтони, бо я звикла, що у Ламель просто, типу, знаєте, 401, 402, 403 відтінок, щось таке. А тут у нас 01C, 03N та 02N. Два нейтральних і один якби має бути з розовинкою. Я боюся, що 2N для мене буде темнуватим, але давайте подивимось. Нам обіцяють Full Coverage Foundation. <laughs> Блін, я вже боюсь, чесно, я вже боюсь. 2N, ну загалом, можливо, і не буде. Хоча... Боже, він дуже пігментований. Я на руку нанесла, і я трошки в шоці. Ну, загалом має бути окей. Давайте пробувати 2N наносити відтінок. Блін, капець, я його мажу на руку, і він прям дуже пігментований. Коротше, трошки страшно. Я сьогодні забрала тон від Estee Lauder новий, ну, новий в плані, новий для мене. І він супер легкий, такий весь сяючий, такий класненький. А тут <laughs> я прям боюся, тому що я дуже давно не наносила на себе подібні тональні засоби. Ну, давайте, я спочатку пройдуся пальчиком. Full coverage. Окей. Я спочатку нанесу пальчиком, буду тушувати спонжем. Я сподіваюся, що тут буде такий мат, напівмат. Я дуже на це сподіваюся, тому що Тому що поки що нічого особливого, тон пахне приємно. Боюсь наносити забагато, тому що він дійсно дуже пігментованим, здається. Господи, ще взяла палетку Hourglass, яка у мене суха. Взяла нормальне дзеркало. Я боюсь наносити його багато, тому що він дійсно дуже пігментований. І, чесно, я вже бачу, як він фіксується, і це було поганою ідеєю. Я ж звикла, що, блін, глянцеві тони я наношу на обличчя і потім тушую, а тут я бачу, як тон починає фіксуватися і розташувати цю всю історію стає складніше, тому дуже швидко це тушую, щоб не було жодних проблем. Нарешті різкі зміни погоди закінчились, на вулиці сьогодні вітряно, сонячно. Зараз я вже знімаю ввечері, тому вже не сонячно, але я дуже рада, що немає ніякого снігу і загалом різких перепадів температури, тому що я думала, що я здурію просто, поки це все відбувалося, поки йшов сніг, було сонце, моя метеозалежність просто була в шоці. Так, що я вам скажу? Тон не лежить на обличчі як маска чи якась незрозуміла зверху текстура. Він не лежить, знаєте, як зверху на шкірі. Він красиво лежить, він матовий, він фіксується. Я відчуваю, що він стає такий трошки більш бархатистий. Але це не матовий тон а-ля Catrice. Я ненавиджу тон від Catrice. От той тон у мене відбив взагалі, все бажання пробувати які інші матові тональні. Я їх не розумію і розуміти не хочу. Для моїх потреб він не підходить. Але цей виглядає на шкірі дуже-дуже not bad. Причому, що я не можу сказати, що в мене було якесь офігенне зволоження перед цим. У мене була просто сироватка від Medipeel, здається, чи кремчик. Сироватка від Medipeel, набрехала на початку. Була сироватка від Medipeel, Сіндела чи щось таке. І потім у мене був просто тоненький шар рідкого хайлайтеру від Dior. Саме навіть не фільтр оцей а-ля Шарлота їхній, а от саме рідкий хайлайтер. І тон навіть на носі, що найцікавіше для мене, сидить дуже красиво. Я не можу сказати, що я фанат цього фінішу, але те, що це не так погано, як мені здавалось, що може бути, це факт. Якщо ви любите більш матові тональні, то які добре криють, ну, <laughs> криють в плані, перекривають. Єдине, що для мене він трошки жовтий, якщо я зараз тут в топі, я нейтральна загалом, але в порівнянні з цим тоном я якась більш розовіша, мені здається, якщо ми порівнюватимемо шиєю. Загалом різниця незначна, але мені трошечки, трошечки жовтуватенько. Мені б хотілося трохи більш вже в нейтральний підтон, тому що трошки якось жовтуватенько, як мінімум з натуральним освітленням. Що було під штучним, я не знаю. Але от поки я сиджу просто при денному світлі вечірньому, то можу сказати так. Він криє дуже добре, і якщо б я користувалася таким тоном, чесно, я б і не брала консилер, тому що я б просто трошки тут нашарувала, і мені було б вже окей. Тому що він реально дуже пігментований. Але Виглядає симпатично. Причому, що я не можу сказати, що це щось прям наглухо матове, тому що воно фіксується, воно відчувається як щось бархатне, але все одно таке відчуття, наче в мене з-під тону оце сяйво, яке я наносила, воно просвічується, і сам тон не прям, знаєте, от як Catrice, не прям в глухий мат перетворює всю цю історію. Тому перше враження, знаєте, приємне, не дивлячись на всю мою нелюбов до таких тонів, виглядає красиво. Мені здається, на літо, якщо ви любите таке і ви схильні до жирності, то це буде класним варіантом, I think. Але знову-таки, якщо ви любите матові фініші. Консилер. Відкриваю цей ящичок. Боже, це так симпатично виглядає. Я так люблю LPR-ки від Lamel за те, що вони дуже гарно виглядають. Full coverage concealer, of course. Я буду брати, напевно, найсвітліший відтінок. Що ми тут маємо? 01C, так само, напевно, і 2N, 3N, да? 03N ось до 04V. Воу! Мені подобається, якщо я зайду на сайт і побачу, що там велика лінійка відтінків в плані підтонів, то це прям круто. Я беру 01C, я хочу трошки висвітлитись. Він також має бути матовим, має бути повне перекриття. Чесно, я не знаю, for what в житті на кожен день використовувати повне перекриття. Ну, як мінімум, я таке на собі не дуже люблю. Але якщо це класний консилер і в тандемі з тоном це виглядає круто, то це, ну, must have для тих, хто любить матові тони. Тому що коли мене питають, який матовий тон тобі подобається, у мене немає варіантів навіть. Єдине, що мені сподобалось, Guerlain, на підвищення його пробувала тон від Guerlain. Він виглядає прикольно, але я його знову-таки підмішувала в інший тон. Так, аплікатор такий величенький, приємний. Пахне, схоже, як тон. Якийсь дуже знайомий аромат. От у Ламель дуже багато якихось знайомих ароматів з мого дитинства, я не можу пояснити навіть, що це. Наношу консилер. О! Тихенько, тихенько. Мені здається, що це щось буде too much пігментоване, тому я так, знаєте, крапочку поставлю. Мені здається, це щось буде а-ля Tarte Shape Tape. Tarte Shape Tape, на диво, я люблю. Я його ненавиділа, у мене з ним були складні стосунки, аб'юзивні, незрозумілі, але згодом я його полюбила дуже і дуже сильно. А що ми так гарно блюримо шкіру? Він також фіксується, забуваю про це, тому працюю з ним швидко. Під очима я терпіти не можу, коли в мене сухо, коли в мене мат не як, знаєте, від пудри, а мат від продукту. Я одразу взяла з собою палетку Hourglass для того, щоб зробити таку суху корекцію, бо кремова корекція на матових тональних – це, знову-таки, не те, що мені подобається. Але, знаєте, окей. Моє обличчя виглядає зараз як якась штука з фотошопа, наче моє обличчя зробила AI, штучний інтелект. Але, боже, це багато нанесла, просто катастрофа під цим оком. То що я все це вологим спонжем, якщо вам здається, що він брудний, то вам не здається. Я тиждень фарбую цим спонжем, вже пора йому на миття терміново. Не робіть так, як я, старайтесь мити спонжі частіше. Що вам сказати? Я підійшла З іншим дзеркалом <laughs> подивилась на себе, і мені подобається, як це виглядає на моїй шкірі. Для мене не на everyday, але якщо це щось для камери, якщо це, ну, для людей, які люблять full coverage, то це прям має право на існування. Це прям бюджетний класний тандем для обличчя. Поки що в мене ніяких пред'яв. Мені цікаво, як це буде носитись, якщо ви вже протестували ці продукти, напишіть мені в коментарях, як воно у вас носиться впродовж дня. По-друге, якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам нагадаю, що мені буде дуже приємно бачити ваш фідбек під відео у вигляді довгих коментарів, а також перевіряйте свою підписку та чи стоїть у вас дзвіночок, тому що це також дуже важливо. А ще я бачу, що більшість з вас дивиться відео без підписки. Чому так? А також нагадую, що всі мої соціальні мережі, такі як TikTok, Інстаграм, мій лайфстайл, TikTok та Телеграм канал, ви можете знайти в описі під цим відео. Заглядайте туди та перевіряйте. Я довго думала, як вам показати фіксацію цих продуктів, тону як мінімум. Я взяла білий паперовий рушник. Якщо я притуляю просто його до обличчя, то я бачу прям, чесно, нічого не бачу. <laughs> Прям, типу, другою стороною. Тон фіксується. По відчуттям, от коли я торкаюсь, начебто не прям на 100%, але, ну, обличчя бархатне таке більше і, ну, от, буквально легасюсінький такий слід, але прям, ну, це не в порівняння з сяючими тонами. Я зроблю зараз корекцію сухими продуктами. Чесно, я навіть не знаю, для чого пудра, коли в тебе вже матове обличчя. Для мене це якийсь мат, мат, перемат, і я це не дуже розумію, але давайте я зроблю суху корекцію, буду робити це палеткою Hourglass, тому що, знову-таки, я не люблю тушувати кремові продукти на матових продуктах. Ви зрозуміли мене. Не хочу тушувати кремові продукти на цих тональних, тому що, як на мене, якщо вже брати матовий тон, то це історія більш для якоїсь жирності. Тому, ну, звісно, якщо у вас якась дуже жирна шкіра, то сухі продукти на такій шкірі будуть, скоріш за все, триматися краще, аніж кремовий продукт. Чесно вам скажу, мені супер незвично. Мені здається, якщо от знову-таки у вас є якась жирність, ви не любите кремові продукти, ви не любите сяючий тон, ви любите матовий тон і суху корекцію, то це комбо ідеальне за бюджетною ціною, тому що все виглядає красиво, суха корекція наноситься добре, ну, ще пака, як би вона могла ще наноситись, і ніяких питань у мене немає. Але я прям відчуваю себе такою фарфоровою лялькою, <laughs> якоюсь, знаєте, відфотошопленою якоюсь дамою, такою з цим тоном. І мені прям не вистачає glow. Я люблю glow, тому мені прям просто супер незвично. Так, по бистрячку набахала собі рум'ян, набахала собі бронзера з палетки Hourglass. До речі, дуже цікаво, що там буде по новим ліміточкам мені, тому що, ну, я люблю дивитись на нові лімітки Hourglass. Я чекаю, я чекаю наступних. Набахала собі бронзера просто, дай Боже, що ж трошки too much. І от на такий тон мені хочеться просто пудри Hourglass. Мені більше не хочеться нічого тут фіксувати. Але у нас є пудра, тому давайте її спробуємо. Три пудри у мене тут є. І знаєте, я тут подумала про те, що мода циклічна, тренди циклічні. І якщо до нас потихеньку повертається макіяж 2016 року, мені в якійсь іншій інтерпретації, звісно ж, то I'm so excited. Так, намагаюсь дістати пудру. А дайте мені пудру. О. What is this? Мені катастрофічно не подобається пакування цієї пудри поки що. Давайте знімемо плівку. У мене відтінок, я дістала 02 порцеляновий. У мене тут є ще відтінок Fair, слонова кістка, і відтінок Light Beige. Я буду брати, напевно, найсвітліший відтінок. Де він тут? Fair. Буду знімати плівку і будемо дивитися, що воно з себе представляє. Матову пудру я вже люблю. Матовими пудрами, звісно, я користуюся, я фіксую свій макіяж, це must have, тому тут нічого не можу сказати, але мене цікавить, як воно буде виглядати на вже матовому обличчі. Мені не подобається пакування пудри. Цей пластик знизу, він прям дуже дешево відчувається. На дотик пудра шовковиста і дуже пігментована. Прям як тіні можна використовувати цей відтінок в там внутрішній кутик, якщо хочеться висвітлити. Вона відкривається, і ми тут маємо, звісно ж, спонжик. Отакий спонжик, як з мого дитинства, у мами такі були. Я ним не користуюсь, і от видно, ну от видно просто якість пластику. Прям бе. Ну, Ламель. Ну так все прекрасно йшло, просто неймовірно прекрасно. От на що було це робити? Дзеркальце на плівки я знімати не буду поки що. Пахне нормально, просто як пудра, на дотик шовковиста, але дуже світло, до речі, я трошки боюсь, щоб я ще собі не наробила каки. Можливо, взяти інший відтінок. А ну давайте відкриємо 02 відтінок. Я тут його почала відкривати. І подивимося на нього. Накидала тут собі сміття на кровать. Дзінькою. О, це вже відтінок трошки більше схожий на мене, але я боюсь, що... Хоча... Давайте використаємо цей відтінок. Це у мене порцеляновий 02. Кришка Приблизно отака. Вона не тримається. Оце жахлива якість пакування цієї пудри. Я буду брати свою пуховку таку трикутником. Набираю пудру. Подивіться на цю пігментацію, просто шалена. І, боже, вона так матує мені на руці, що капець. Я навіть не знаю, що мені тут матувати, чесно. Ну тільки, можливо, ось зону трошки під очима. Для мене це прям уже, ну знаєте, трошки пиріжечок на обличчі. Ну, пудра пігментована, і мені дуже хочеться її спробувати на більш глянцевому тональному кремі, щоб зафіксувати зони, які мені хочеться зафіксувати. Вона ультраматова. І мені здається, вже зверху на цьому full coverage консилері, на цьому повному перекритті, на тональному виглядає мені too much. Мені прям too much. Звісно, якщо це, знаєте, взяти штучне освітлення і подивитись на це через камеру, то при яскравому освітленні в мене буде таке відфотошоплене обличчя. Але, ну, для життя оце too much. Для зйомок можливо, але оці три продукти в тандемі no. No, no, no. І пакування пудри бажає просто кращого. Мені не подобається це пакування, мені не хочеться її тримати в руках. Вперше за довгий час я не задоволена пакуванням у Ламель. Давайте ще менше пудри візьмемо. Вона прям максимально яскрава. Чесно, якщо вже її брати, я би брала її на більш легший консилер в плані перекриття і на легший консилер в плані матового, більш зволожувальний. Є такий для мене окремий вид макіяжу, як американський макіяж. Я не знаю, як вам це пояснити. У кожної країни, навіть не країни, а от частини світу, є певна естетика в макіяжі, яка зараз там в тренді, яку зараз люблять. І от в Америці я зараз бачу прям full coverage, прям такі бейкінги, прям, знаєте, насичену дуже корекцію з бронзером і яскравими рум'янами. І це все почищено отак, от, знаєте, бейкінгом. І от зараз, мені здається, це прям пряме попадання туди. Ну, мені, звісно, дуже не вистачає зараз рум'ян, я прям відчуваю себе дуже блідою. Якщо вам подобається повний мат-мат, то це воно. Я не можу сказати, що моя шкіра виглядає погано. Вона не підкреслила, ця пудра, мені ніякої сухості. Вона зробила класний блюр, але мені прям трошки too much. Сама по собі пудра not bad, але от знов таки повторюся, в цій комбінації я не фанат просто такого. Я трошки походила, трошки подивилась, нанесла бальзам на губи від Малевич, і ще я <laughs> забула оформити брови, тому сьогодні у нас якийсь максимально все йде не по плану, починаючи від світла, закінчуючи матовим ефектом і тим, що я без своїх класичних брів, які я звикла на собі бачити, але окей, сьогодні на такому, на простенькому, чисто по продуктам. Хочу зробити підсумки. По-перше, красива піар-розсилка. По-друге, ламель, як на мене, це одна з найкращих лінійок вийшла для тонування обличчя у ламель, як на мене. Для любителів матового ефекту, я думаю, більшість знайде для себе один з цих трьох продуктів, який їй точно сподобається.
По черзі починаємо. Тональний крем для мене це топ-1 поки що з усіх цих трьох продуктів. Він справив на мене найбільше враження, як на людину, яка не любить матові тональні, але він дійсно виглядає гарно. З мінусів нейтральний підтон на мені виглядає жовто. Це, я думаю, видно на відео. Ну, як мінімум, без кольорокорекції я бачу на відео, що він для мене жовтуватий, в житті також. В житті, до речі, не так сильно помітна різниця, але мені він трошки дійсно жовтуватенький. Можливо, треба було спробувати світліший відтінок з підтоном С, але от 02N для мене трошечки жовтуватенький. Але по фінішу це матовий, прям, знаєте, на 95% матовий. От у мене отаке відчуття. Виглядає красиво, супер. Якщо ви вже встигли його протестувати, напишіть в коментарях, як вам в плані стійкості і загалом, які ваші враження. Я намагаюся зараз відкинути те, що я не фанатка матових продуктів для обличчя, тому буду максимально намагатись оцінювати незалежно від того, які ефекти мені подобаються. Консилер. Нічого поганого про нього сказати дійсно не можу. Як на мене, це один з найвдаліших консилерів у Ламель. Мені хочеться його спробувати понаносити більш тонко, тому що він дійсно під очима виглядав симпатично. Він для мене too much трошки перекриття і, звісно, too much матовість. Але по відчуттям він мені не закатався в складки. Не знаю, до речі, чи після носки його пересушить зону під очима чи ні, але у мене от відчуття того, що він засухий, не склалося, тому що переважна кількість матових консилерів для мене це щось дуже сухе, що під очима, що на обличчі, воно виглядає дуже сухо, дуже дивно. Тут такого відчуття не склалося, тому оцей баланс між сухістю і нормальним виглядом зони під очима класний і загалом приємно. Пудра для мене це найбільший факап. По-перше, я люблю більш прозорі пудри. І я не дуже люблю матуватися такою компактною пудрою. Тільки зараз помітила, що вона пахне милом для рук. Пакування — це для мене прям найбільший факап. Тому що якщо пудра на обличчі виглядає класно, вона матує дуже сильно, вона дуже пігментована, але вона не підкреслила мені жодних шелушінь, не підкреслила мені ніяку сухість, і зверху на всіх цих двох продуктів для мене це по ефекту too much. Але навіть на цих двох матових продуктах мені воно не виглядає прям дуже сухо. От знову таки, причому, що у мене не було прям сильної підготовки шкіри в плані зволоження, прям якогось потужного. Я не можу вам точно на 100% сказати, що це ідеально виглядає все вкупі, але те, що це виглядає не так погано, як мені здавалося, що це може бути з такими продуктами, абсолютно ні. Єдина найбільша пред'ява у мене до цієї пудри — це, напевно, пакування, тому що, в принципі, це юзабельна матуюча пудра компактна. Якщо ви любите саме такий формат, бо я люблю більш розсипчасту і більш прозору пудру, то може бути. Можливо, до речі, це буде класним продуктом для тих, хто любить більше наносити якісь тоненькі, не дуже криючі засоби, а потім зверху зашліфовуватись пудрою, і вона буде давати покриття, і щільність, і так далі. Я такий варіант не дуже для себе люблю, але оцей пластик, він мені зруйнував враження стосовно цієї пудри, це так точно. Те, що це для мене too much ефект, Думаю, всі вже зрозуміли. Тому мені хочеться протестувати цю пудру ще на інших продуктах, на більш глянцевих, на більш зволожувальних продуктах, на нематових, скажімо так, і на менш криючих. Тому я думаю, що в якихось з наступних відео, якщо ми повернемося до цієї пудри, то я вам буду говорити вже своє трошки більш повне враження, бо мені дійсно цікаво, як вона буде працювати в інших обставинах, і, можливо, я також спробую нанести її саме пензлем, тому що спонжем у мене вийшло дуже щільне нанесення, і сама пудра по собі така дуже щільна, шовковиста. Тому ламель. Я думала, що я буду прям <laughs> агресивна і в мене буде сухе, негарне обличчя. Але, як підсумок, сталося не так, як гадалося, і я приємно задоволена, навіть не дивлячись на те, що я не люблю матові продукти. Тон мене вразив, напевно, найбільше. Тому можу поки сказати, що це одна з найкращих лінійок для обличчя, для тонування обличчя від Lamel, за моїми якимись спостереженнями, не з моїм улюбленим ефектом, але за прикольними якостями і те, що це працює. Тому, як основний підсумок, скажу, що це дійсно працює. Для любителів матового, я думаю, що 100% людина знайде з цих трьох продуктів знову таки продукт, який їй сподобається. Дякую вам, що були сьогодні зі мною в такому трошки експериментальному, спонтанному відео, коли все якось не так, як зазвичай. От, але сподіваюся, що вам воно сподобалось, вам було цікаво дивитись, ви щось для себе новеньке зберегли, або навпаки зрозуміли, що вам воно не треба, або ще щось. Діліться враженнями стосовно продуктів в коментарях. Та до скорої зустрічі, до наступних відео. Бувайте! Іть!